Хто працював на відкритому ґрунті, на відкритому повітрі, то майже всі ті трактористи вже повмирали, ковалі повмирали, шофери теж. Ну, ну, ми не знали, що то Чорнобиль, що то се стало, бо ніхто ніде нічого не об'являв.
Анастасії Паршивлюк було тридцять чотири роки, коли в Чорнобилі вибухнув реактор. Тоді жінка працювала в колгоспі в селі Киселів. Каже, про те, що сталося в Прип'яті, з місцевих ніхто не знав, тож усі жили звичним життям. Тоді, на початку травня, працівникам проводили заняття з цивільної оборони. Показували, як користуватися протигазами та дозиметром. Коли прилад показав великий вміст радіації, жителям про це не сказали.
Коли вони біля клубу нам наочно хотіли показати, як користуватися дозиметром, а той дозиметр якось показав, що він у голосі не сказав. Ну, пізніше виявилося, що то казали, що норма вісімнадцять мікрорентген. Ну, а кілько було в той день, ми не знаємо, бо ну, це було десь ну, числа двадцять п'ятого травня. Тако. Коли ходили на роботу, то було дуже тепло і почала боліти голова, в очах темніти, і йдеш по дорозі, в очах темніє і іскри летять. І пізніше тошнота.
Пізніше такі симптоми почали пов'язувати з вибухом Чорнобильського реактора. Однак в районі в це не вірили, адже вважали, що рівень радіації допустимий.
Після першого травня пішли дощі і, і ще й сюди збило. Потім, ну, вже що куди виявилося, вже кажуть, що Чорнобиль, вже починають збирати чоловіків, трактористів на ліквідацію. Там хто у якого. Це вони аж вже в грудні почали від призов брати у грудні вісімдесят шостого року, брати на Чорнобиль. Мого чоловіка мали брати. Mm-hmm. Але тоді дитині рік, я ще в декреті була, його раз завернули, і так другий раз, а третій раз він, я комуніст партійний, йде він сам. А той подивився там, хто там був, той воєнком, та й каже, чоловіче, жінка з маленьку дитину вдома, так його дитина спасла, а ті, що з ним, відтак він здибав, то вже всі, дай Боже, вмерли. Відтак він у Кіцмані їх зустрічав у тім, у лікарні, то каже, ну, в общем, облучилися вони.
Вперто, вперто доводили нам, що немає, що радіація допустима для здоров'я. Хоча факти, які в школі ми бачили, як дітям, діти себе почували, взагалі скарги людей, факти говорили про інакше, що радіація шкідлива для нас.
Георгій Томнюк проживає в селі Новий Киселів. Чоловік входив в ініціативну групу, яка досліджувала вплив радіаційного опромінення.
Щоб добитися статусу потерпілих, нам треба було збирати аналізи води, ґрунту і вести їх у Київ.
На початку дев'яностих через велику кількість радіоактивних елементів, які знайшли в ґрунті, Киселів визнали третьою із чотирьох зон радіоактивного забруднення. Людей почали переселяти, роздавали землю на сусідніх територіях. Ділянку, яку отримала Анастасія, віддала сину із сім'єю. Сама так і не переїхала.
Обласна рада прийняла рішення, щоб переселити двісті сімей громадян села Старий Киселів у чисту зону. Отак було, це був перший тур переселення. Потім запланували другий тур, але вже на цей другий тур не, не вистачило коштів. Що в будинок неможливо було переселитися. Треба було власні кошти знайти, яких у нас не було, бо зарплату, я тоді працював вчителем, нам давали цукром, горілкою. І це було смішно, щоб завершити будівництво у Новому Киселеві.
Нині в громаді немає жодної будівлі соціальної сфери, каже Георгій, а збори селян проводять на стадіоні.
Перший, що тут найбільше турбує, каналізації немає. Підшкірні води, вони, кожен зробив каналізацію самостійно. І підшкірні води через десять років будуть засмічені.
Радіацію в Киселеві виявили через те, що над цією територією випав дощ із радіоактивної хмари, яку занесло з Прип'яті, каже хімік Юрій Халавка. Тоді найбільше осіло цезію та стронцію. Після тридцяти п'яти років Чорнобильської катастрофи кількість цих хімічних елементів, які викликають опромінення, знизилася вдвічі.
Проте потрібно не забувати, що, ну, оскільки ці процеси, так, їхньої концентрації, накопичення можуть відбуватися внаслідок або природних процесів, або людської діяльності, то локально вони все одно можуть накопичуватись. Тобто від це ми говоримо, що залишилося п'ятдесят відсотків від того, наприклад, стронцію чи цезію, які вилетіли з реактора.
Щороку лабораторний центр виміряє рівень радіоактивного опромінення в Киселеві, каже завідувач Кіцманської філії обласного лабцентру Юрій Водянчик. За його словами, нині ці показники не перевищують норму. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.